А чому це ми через ліс поїхали?
А там перекопано.
Ага, вже все місто перекопали, а тепер за область взялись. Ох уж цей Сєнкевич!
А які відношення Сєнкевич має до області?
Я тебе прошу, вони всі однакові. Ану кажіть, хто вас до нас підіслав? Навіщо ви нас в ліс заманили?
Ну все, фініта ля комедія. Спочатку ми знімемо це, а потім це.
Олександр Федорович, це ви?
Так, це я. Розв'яжіть їх, будь ласка.
Так це ви все придумали?
Так.
А навіщо?
Розумієте, як я міркував? От приїдемо ми всі у Карпати, ви всі розбіжетеся, хтось на лижі, хтось випивати. А тут ми всі разом, як родина, без телефонів, біля вогнища. Ну хіба не круто?
Ой, Олександр Федорович, ви така багатогранна людина.
Зін, ти ж про нього.
Мовчи, Олю, мовчи вже.